Слава Ісусу Христу! Вчорашня недільна Євангелія говорила наступні слова, що прийшов один законник, що, звичайно, підловити Христа якось, і питається його, яка є найбільша заповідь. І що ми розуміли, хто такі оті законники, <clears throat> законовчителі, це були фарисеї, вони вірили у Воскресіння, вони знали про десять Божих заповідей, які Бог дав Моїсею. Ми також, можливо, про них чули, так? Але вони були настільки прискіпливими людьми, настільки дотошними, що вони із закону Мойсея, з П'ятикнижжя, виокремили ще шістсот тринадцять заповідей. І вірили, що ключом входу у вічне життя є дотримання усіх отих шістсот тринадцяти заповідей. Кожної з них. Зараз, на противагу, просто цікаво порівняти. Я слухав різні інтерв'ю з євреїв. Мені просто було цікаво, як вони думають, що вони говорять. І зараз, на жаль, напевно, вони кажуть, що бути добрим євреєм достатньо виконати тільки одну заповідь з тих шістсот тринадцять. Бачите, який контраст? Отже, коли той законовчитель питається Христа, яка найбільша заповідь, він має на увазі найбільша з тих шістсот тринадцяти. Хоча він знає, і вони знають, що кожна є великою і кожну треба дотримуватися. І вони хочуть тим самим підловити Христа. Але Христос, наш Бог, дуже конкретно відповідає. Каже дві заповіді. Перша. Любитимеш Бога всім своїм серцем, думкою і душею. І друга. Любитимеш ближнього свого, як самого себе. Ось. Але ми можемо побачити, що та любов то не, не проста любов. <laughs> То любов не на словах, не на якомусь папірчику десь там написано. Це любов серцем, думкою і душею, тобто всім своїм єством. Він показує, що в тебе, от, законовчителю, нема твоєї любові до Бога. Ти виконуєш ті заповіді, але ти його не любиш. Ти можеш говорити, що ти його любиш, ти можеш говорити, що ти любиш ближнього, але ти насправді не любиш. І якщо би ми зараз виконували тільки отих от дві заповіді, що Бог дав, нам не треба більше ніяких заповідей, законів, пересторог. Абсолютно.
Не було би отох війн, знущання, яке робить людина над людиною і тому подібне. І якщо б ми мали ту справжню любов, справжня любов насправді є запорукою входу в вічне життя. Тому нам, ми, на жаль, такої любові не маємо. Ми мусимо багато молитися і просити Бога такої любові до Нього і до нашого ближнього. Амінь.